Сім років тому у селищі Базилія, що на Теофіпольщині, з'явилося нове трикотажне підприємство. Це стало важливою подією в житті громади. Підприємство, яке займалося гуртовою торгівлею трикотажем, вирішило виготовляти його, розповідає директор фабрики «АСЛАН – ТЕКСТИЛЬ» Шишман Рамазан. В Україні подібних підприємств не так вже й багато, адже це складний технологічний процес, який потребує і сучасного устаткування, і висококваліфікованих кадрів. Втім, виклик був прийнятий. Інвестори хотіли довести в першу чергу собі, що в Україні виготовляти високоякісну тканину можна і потрібно. Розпочали пошук приміщень. Їх знайшли у Базилії, провели реконструкцію цехів, завезли дороговартісне устаткування. І з дві тисячі шостого року розпочали виробництво.
Идея в том, что на Украине нету таких производств. Есть пару предприятий, которые только вот какими открылись, занимаются не оптовым торговлей, больше для себя они выпускают полотно. Считали нужным тут вот открыть такое производство.
Наше знайомство із трикотажною фабрикою «АСЛАН – ТЕКСТИЛЬ» розпочинається із в'язального цеху. Тут бере свій початок процес виготовлення полотна. Це технологічно складний процес, розповідає керівниця в'язального цеху Юлія Гаврилюк. Адже трикотажне полотно має унікальну фактуру із різних видів ниток – бавовняних, шовкових, синтетичних, і їх поєднання – це справжнє мистецтво. Високоякісні нитки підприємство закуповує переважно в Туреччині, а вже тут, на місці, із них народжується полотно, з якого пізніше пошиють одяг.
Наші оператори, які пройшли стажування, навчання роботи на машині, навчилися всіх процесів виготовлення цього полотна, вони розпочинають свою роботу. Сюди вішається нитка, вона заправляється в машину, процес налаштування машини в роботі намотуються рулони тканини, які ви зараз можете бачити. Є двохнитка в нас, яка використовується для пошиття спортивних костюмів, футболок.
Зараз на підприємстві працює півтори сотні працівників. Переважно це жителі Базилії. Люди задоволені, адже мають стабільну роботу, соціальні гарантії, відпустки, лікарняні. Наталя Солоненко на трикотажній фабриці «АСЛАН – ТЕКСТИЛЬ» працює з перших днів. Каже, робота подобається, колектив дружній. А головне, працює недалеко від дому.
Наше підприємство в Базилії є найбільше. Багато наших односельчан тут працює. Робота дуже цікава, весела. Ми дуже в захваті від нашої роботи. Дуже дякуємо нашому директору, що під час війни, яка в країні ситуація, в нас є робота. Не приходиться їхати за границю. Ми дуже йому вдячні за те, так як відпустки є, і лікарняні. Слідкувати, заправляти нитки, слідкувати, щоб не було ніякого браку ніде. Рулони також дістаємо. Це наші обов'язки.
Після в'язального цеху рулони вже суцільного полотна потрапляють до оздоблювального. Тут відбувається магія перетворення так званого сирого полотна у тканину. Також відбувається його фарбування, розкладка, сушка та пакування.
Ось ми знаходимося з вами в фарбувальному відділі, де проходить процес фарбування полотна в різні необхідні кольори. Обладнання у нас німецького та турецького виробництва. І саме тут ми полотно перетворюємо у тканину, яка далі йде на сушку та пакування. Після того, як полотно буде пофарбоване, ми, воно потрапляє на розкладочні машини, де полотно має бути підготовлене до сушки. Воно має бути розпрямлене, рівно розкладене, і воно має після цього потрапити на сушку. У нас виробники італійські, дві машини, які розкладають необхідні види полотна. Після розкладки у нас полотно потрапляє в сушильні машини, де проходить його формування, сушка для необхідного пакування. Також тут проходить певний вид вибраковки тканини.
На завершальному етапі створення полотна відбувається його пакування. Різнокольорові рулони вже незабаром поїдуть у різні куточки України на швейні підприємства, а далі до кінцевого споживача.
Виготовляють різні види одягу: спортивні костюми, футболки, штани спортивні, кофти, різноманітні не тільки спортивні костюми, чоловічий, жіночий одяг виготовляють різні види. Палітра кольорів у нас надзвичайно велика, ну, традиційні кольори – чорний, білий, зелений, але різноманітні відтінки. Кожного року у нас палітра кольорів змінюється в залежності від кон'юнктури ринку, в залежності від е, моди. Унікальність в тому, що це приватний інвестор в невеликому селищі створили таку фабрику, єдина в Україні, можна сказати, забезпечує роботою велику кількість людей і виготовляє необхідну продукцію, яка для нашої країни потрібна.
Наймодніші кольори двадцять другого року – це жовтий і блакитний. От вони в нас присутні.
Магія кольорів відбувається у спеціально обладнаній лабораторії. Це серце підприємства, каже завідувачка Леся Казановська. Тут створюється палітра, яка потрібна замовникам тканини. За допомогою сучасного обладнання фахівці розробляють нові кольори і відтінки.
На от таких от маленьких зразочках ми все тестуємо. Далі воно переходить на наш великий цех і кожного разу новий колір. Для того, щоб створювати кольори, в нас є вся спеціальна апаратура, наші сучасні піпетки, якими ми набираємо фарбу, ваги, там, пе аш-метри, все необхідне в нас є. Зараз дуже актуальна наша кава. Маджента, новий колір цього сезону двадцять двадцять три, колір маджента, він у нас також є сірий, малинка, дуже гарна в нас. Кольори у нас різні, абсолютно, палітри дуже великі. І ми можемо <laughs> зробити тут майже все. Можемо і навіть краще, ніж за кордоном, тому що, дивлячись на те, що продається і те, що виробляємо ми, то наша якість мені більше подобається.
Завершує цикл виробництва на фабриці власний швейний цех. Його відкрили порівняно нещодавно, що дало змогу додатково працевлаштувати десятки фахівців – закрійників, швачок, конструкторів одягу.
Зараз ми знаходимося у швейному цеху, де після усіх процесів виготовлення тканини вона потрапляє не тільки для наших замовників, а й у швейний цех, де відшиваються відповідні моделі. До прикладу, ось наш працівник відшиває ось таку модель футболок чоловічих, також спортивні шорти і інші моделі. Далі цей одяг реалізується на ринку України, клієнти задоволені.
А це досягається завдяки сучасному обладнанню і перевіреними роками технологіями, що дає можливість задовольнити найвибагливіших клієнтів. Потужності підприємства дозволяють виконати замовлення в короткі строки, але перш за все стоїть якість продукції.
Щоб зробити якісну продукцію, ми слідкуємо ретельно за її виготовленням. Починаючи від того, що ми привозимо, закуповуємо, привозимо якісні нитки, в'яжемо полотно, готуємо його для покраски і по всіх стандартах, грамашах ми його готуємо для продажу. У нас трикотажна тканина, є трьохнитка петля, є трьохнитка начос, двохнитка, інтерлок, сюпреми, є кашкорса, тобто різні види трикотажного полотна, яке ми готуємо для своїх замовників для відшиття спортивних костюмів, футболок.
Пандемія та повномасштабне російське вторгнення відчутно вдарили по усіх українських підприємствах. Вони втрачають ринки збуту, зменшується кількість платоспроможних клієнтів, дорожчають енергоносії. Не є виключенням і трикотажне виробництво. Попри все, на фабриці продовжують працювати, намагаються зберегти колектив і випускати якісну продукцію.
Не надо в этом сомневаться.
Наша продукция аналогичная турецкое производство. Оборудование у нас тоже европейское и турецкое. Персоналы наши тоже обучили из тех стран, где вот из Турции, из Италии приезжали, установили свое оборудование. В связи с тем, что были нюансы, вот коронавирус и все негативные случаи, чуть-чуть планы отложили, но надеемся, что мы их продолжим и будем продолжать наши планы исполнять. Дай Бог, чтобы в стране был мир, и мы все это будем пробовать реализовать. Пытаемся не распускать персонала, максимально удержать специалистов для того, чтобы в дальнейшем можно было так и расширяться. Сейчас такое тяжелое время, держать персонала и обеспечить не совсем легко. Надеюсь на мир, надеюсь на позитивную обстановку в стране. Все будет хорошо, так и будем думать.
Україна обов'язково переможе, а разом з перемогою на підприємстві будуть втілювати задумане у життя, збільшувати потужності виробництва, виходити на закордонні ринки. А поки головне завдання – втриматися, забезпечити роботою численний колектив, сплачувати податки та наближати перемогу.